Рукавичка. Шов дід лісом, а за ним бігла собачка. Шов, шов та й загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Прискакала жабка, питає: "А хто хто в рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка, пусти й мене. Заходь. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Пустили його, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Пустили і її, от їх уже четверо. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 а хто в цій рукавичці живе, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все у рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Уліз і той, уже їх шестеро, так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан, а ти хто? А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Звірі злякалися, вискочили з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.